У 2005 році Бернар Девошель першим у світі здійснив трансплантацію обличчя. Нині француз зі своїми колегами у Винниках в центрі Superhumans. Протягом 2 тижнів вони разом із українськими медиками допомагають пораненим військовим.
Протягом цієї місії було прооперовано пацієнтів, яких уже оглядали попередні наші колеги, які вже приїжджали до України. Ми хочемо виразити солідарність від французького народу українському народу. Завтра ми повертаємося до Франції, тому що там у нас є власні хворі, щоправда, не військові. Але після повернення до Франції ми все одно збираємося залишатися в тісному зв'язку з нашими українськими друзями.
Міністр охорони здоров»я Віктор Ляшко співпрацею із французами задоволений. Каже, їхній досвід неабияк знадобиться українським лікарям.
Саме тут, на базі Львівського медичного університету і Superhumans, ми запускаємо нашу таку школу мікрохірургії, де буде французький досвід і досвід українців імплементуватися, щоб потім його поширювати на території нашої країни.
Віктор Ляшко також взяв участь в посвяті у студенти у Львівському медичному університеті та відвідав лекцію за участю французьких колег.